Комплексна реабілітація. В Коломиї функціонує єдиний центр надання соціальних та реабілітаційних послуг. Тут діти займаються з логопедом, приходять на масаж, мають фізичні навантаження та лікувальні процедури. З кожним пацієнтом у закладі працює вчитель-реабілітолог за індивідуальною програмою.
Діти з такими фізичними порушеннями то потребують постійного догляду, постійної такої опіки. І ми дивимося на те, щоб часто змінювати їм положення, щоб у них були адаптовані крісла колісні, щоб вони там могли проводити час, дивитися на людей якось на рівні, правда? Бо часто вони залишаються вдома і змушені лежати там вдома в ліжках. А так вони, ну, якби добре себе почувають, коли вони зранку збираються, приїжджають в центр. Тут у нас є графік роботи.
З 2017 року працює у центрі Олександра Бубкевич. Тут вона не тільки допомагає людям з важкими діагнозами, а й займається реабілітацією свого сина. Назару 19. До створення центру, каже Олександра, було важко, адже відвідували різні установи і наразі зупинилися тут.
Ми пробували себе в приватному садочку, ми відвідували рік, а потім появився центр. Ну, ми пробували десь Заболотів різні такі, ну, це далеко, це треба було добиратися. Але з відкриттям центру ми зупинились тут, плюс додавалася школа у нас. І ми вже так ростемо з 2011 року разом всі тут.
Відділення обладнане усім необхідним інвентарем та відповідає вимогам доступності. Наразі тут отримують реабілітаційні послуги 59 дітей з інвалідністю віком до 18 років, а 32 особи віком від 18 до 35 років – соціальні.
Протягом дня діти мають заняття, перебувають з вихователями, мають заняття корекційні, реабілітаційні та дозвілля, яке організовують їм педагоги, та мають двохразове харчування і вечором доправляються додому. Впродовж дня діти є значна частина дітей, які приходять на індивідуальні заняття. Це і батьки приводять конкретно або до логопеда, або на масаж, або на лікувальну фізкультуру чи реабілітацію.
Також у центрі активно надається послуга раннього втручання для дітей групи ризику у віковій категорії від народження до 4 років.
Це є діти групи ризику, які мають можливість отримати інвалідність, і щоб мінімізувати всі наслідки того, щоб дитина потім мала трудності, то фахівці працюють. Це є спеціально навчена команда фахівців спільно по проекту ЮНІСЕФ та співфінансується з ЮНІСЕФ та навчально-реабілітаційним центром «Джерело».
Центр надання соціальних та реабілітаційних послуг фінансується з бюджету Коломиї, тож усі послуги у ньому безкоштовні. Віталія Когуч, Ярослав Макар, Андрій Гаргара, телеканал 402.